Всім привіт! Сьогодні у нас, як завжди, гоління. Отже, на огляді. Китайська копія бритви Muhle R вісімдесят дев'ять. Крем для гоління ARKO Comfort. Помазок Yaqi синтетика тридцять міліметрів. Так як бритву я голюся вперше, леза будуть мої улюблені Gillette Platinum. І бальзамом після гоління буде білий Proraso. Отож, я розпаковую крем, вставляю лезо в бритву, вмиваюся і продовжимо. Я вставив лезо, розпакував крем для гоління. Ну що, спробуємо нанести на обличчя. Так. Економить не будемо, набрав я. Буквально трошки водички. О, крем насправді відрізняється від попереднього ARKO Cool. Якщо ми вже почали говорити за крем, то я минулий раз використовував ARKO Cool, який коштував в акції у нас в порі сорок гривень. Я казав, що це дуже дешево і якісно. Але через два тижні там була акція, коли от цей крем Комфорт коштував двадцять сім гривень, ну що взагалі лафа, а ARKO Cool взагалі коштував дев'ятнадцять гривень за упаковку. То мені, я, здається, знайшов самий-самий економний варіант для гоління. Якщо взяти по акції пару упаковок, то вам хватить їх на пів життя. дев'ятнадцять гривень упаковка, то це супер-супер дешево і клас. За помазочок Yaqi. У мене була синтетика двадцять два міліметри, а це я побачив по акції от саму велику синтетику, думаю, най спробую. І насправді різниця колосальна. Мені дуже зараз подобається цей помазок. От тут видно, відчувається об'єм і що він гарно працює на обличчі. Подивіться, як гарно збиває крем. До речі, дуже така велика, потужна ручка з гарною вагою, такий справжній, міцний, <laughs> чоловічий, можна сказати, помазок. сто п'ятдесят грам вагою. Ну що, спробуємо голитися нашою китайською копією R сорок один. Ну, скажімо так. По відгукам моя попередня Gillette була копія саме цієї бритви. Ну, що насправді і відчувається, дуже схожа. Але гостре лезо Gillette дає про себе знати, так прямо аж рипить на шкірі. Який звук.
Просто збився крем настільки густий, що не змивається з бритви. Мені здається, я знаю, звідки такий звук в бритві, тому що порівняно з мною тут величезний виліт бритви, тут явно виліт леза, виліт леза в бритві, тут явно більше одного міліметра. Ну що, зараз змию іще раз. Ви знаєте, здається, мого кабана від proraso, ну, від виробленого Омегою, здається, з'явився конкурент для повсякденного гоління. Помазочок прям супер відпрацьовує швидко, якісно, ефективно. За бритву. Ну, бритва коштувала з акціями на Аліекспресі п'ять американських доларів. Що якби ціна списує її всі гріхи. Але в кінці я спробую показати, що, ну, сказати, що я супер задоволений такою бритвою, важко, тому що, ну, є недоліки. Але якщо ми беремо до уваги ціну, то як перша бритва, це чудово. Звісно, Китай може і краще, і в наступному відео я покажу, що таке китайське краще, по ціні все на долар більше. Але і така бритва, як перша, за сто вісімдесят гривень, ну сто вісімдесят гривень це ціна пластикового wilkinson. А тут ви отримаєте як-не-як вже металеву бритву вагою сімдесят п'ять грам. Ну, зручну, да, копія, повна копія насправді. Легендарної бритви, яку кажуть всім купити всім новачкам. Кажуть придбати всім новачкам. Але нова така бритва оригінальна коштує тисячу триста гривень. Ну, для когось, скажімо так, це не гроші, і хто розуміє, навіщо і куди це все витрачається, ну навіть я зараз скажу, що це, ну, за гарну бритву, за якісну, це зрозуміла ціна. Але для людей, які вперше приходять в гоління, типу, зовсім не розуміють цього, і їм треба, як сказати, спробувати. Я думаю, навіть такі бритви мають право на життя для людей, які, ну, обмежений бюджет, або які хочуть спробувати і не хочуть спочатку витрачатися на якісь дорогі речі. А тисяча триста гривень, ну це не малі гроші насправді. Я подивився, десь середня ринкова ціна оригінальна Muhle R вісімдесят дев'ять.
Ну, єдиний мінус, що з Китаю треба чекати, так. Але як пробник, чому б не спробувати? Звісно, красти і так далі це погано, але ціна, якби, тут грає роль. Ну, я не, не уявляю, щоб німці випускали по такій ціні щось. Так, є недоліки, я вже сказав, що покажу на камеру. Ну що, голимося. Просто крем, подивіться, як збирається від Арко. І при тому мені більше він нравиться, подобається, ніж Кул. Той синенький. Якось набагато приємніше, набагато лагідніше. Ну, не дарма комфорт. Ну так, я вмиваюся, подивимося, може десь добритися. Знаєте ж, за останній час, уже з досвідом, я так наловчився в три проходи вибриватися, що вже майже не пропускаю своїх слабких місць. От мене отут дуже важко вибривається. Тому зараз нанесу бальзам після гоління і будемо робити висновки. Також покажу, що я там видавив ну, десь сантиметра два крему. І подивіться, скільки в помазку ще залишилось. Там ще можна, здається, було <laughs> двічі стільки полиць. Ну, для відео не економив, тож змиваю. Отже, висновки. Почнемо ми з крему ARKO для гоління Комфорт. Ну, мені дуже сподобався. За двадцять сім гривень, ну це, це просто лафа. Я не знаю, що може бути ще дешевше для гоління. Помазок плюс креми, і ви все життя голитесь. Дешево, якісно, ефективно. І можна змінювати там, можна брати кул, можна комфорт, кому що більше подобається. І навіть спробувати, якщо це коштує двадцять сім гривень, ну це нічого не варто, ну, насправді. Купити собі два різних, спробувати, що вам більше подобається. І я думаю, вам два балона Тюбика хватить точно на рік, а тоді ви будете виберете свій улюблений і будете його далі купувати по таким самим акціям. Або зразу накупити десять пачок і запастися на півжиття. Помазок Yaqi тридцять міліметрів, синтетика. Ну, ви знаєте, це, здається, першу синтетику, яку я полюбив з першого разу. Це не так, як мені завжди подобалися кабани. Я думаю, скоро буде відео про помазки, що я подобається і що краще. Він змінив мою думку. Єдиний е, нюанс, що треба враховувати завжди, що тридцять міліметрів синтетики – це не тридцять міліметрів кабана і не тридцять міліметрів барсука. Я думав якось вести коефіцієнт, тому що синтетика, вона не має цього розширення, яке притаманне для натуральної шерсті, ну, щетини, для натуральної щетини. тридцятиміліметрова от, синтетика відповідає приблизно по об'єму на обличчя саме моєму кабану двадцять шість міліметрів. Але вони все одно обоє програють помазку від барсука де двадцять чотири міліметри. Тому що помазок від барсука, ну, робить отаку якби, величезну кульку, яка бігає по вас по обличчю. Хоча це все двадцять чотири міліметри, малесенька, компактненька. Я брав металеву, тому що вона важка, але вона <laughs> порівняно з цією легесенька ручка. Але по об'єму вони такі самі. І для мого, ну, круглого обличчя, де мені подобаються великі потужні помазки, це чудово. А ручка — це взагалі клас, відчувається в руках, сто п'ятдесят грам, потужно, зручно брати, швидко наніс, швидко збив. Що може бути краще? Бальзам для гоління вже був, білий proraso, чудово працює, ось за хвилину висох, навіть на обличчі не видно. Леза Gillette Platinum. Улюблені, працюють чудово, гострі, найгостріші поки що я пробував. Ще я пару разів поголився з бік, ну, бік трошки тупіше, але в принципі для гоління підходить. І тут якби для новачків, я думаю, таким лезом точно поріжеться. Якщо для першої бритви краще брати леза такі, як менш агресивні, я б вибрав би Wilkinson. І до бритви. Ну, я б зробив би дві частини. Насправді ручка. Ручка чудова, легенька, мабуть, всередині це пластик і по бокам метал, тому вона така цікава, розбалансована. Вага на кінці, вага на початку, але тут вага більше голови грає. І відрізняється від оригінальної, що тут нема надпису. Ну, не сама не слизька ручка, але трошки така. В руках, в принципі, тримається нормально. Ну, по Китаю видно, що всередині тут не оброблено, там, видно якийсь сплав такий. Віддає кольором міді чомусь з, з латунню якось, ну, латунька, мабуть. А от претензії мене до цієї бритви за п'ять доларів є до голови, а саме, до, мабуть, до китайських допусків. Я думаю, різниця з оригіналом буде саме в допусках. Тому що от перше, що видно, це от кришка отак ходить в плиті. Кришка <laughs> по довжині, ну це відчувається руками, але не відповідає нижній плиті. Ну от вона буквально там на пів міліметра ширша, і це виглядає, ну, скажімо так, неякісно. І головна проблема, з якої я зрозумів в цій бритві, це оці шпиньки. Чому вона ходить в нижній плиті? Тому що ці шпиньки зроблені з якимись величезними допусками. Насправді. І найбільша проблема це саме буде в позиціонуванні леза, на що треба витратити час. От я вставляю лезо. Так, якось я візьму. А, ось так. Подивіться, як тут ходить лезо. От лезо може бути просто так перекошене. Отак, отак. От лезо тримається більше на центральному гвинті, ніж на оцих шпиньках. І тому, коли ви можете поставити, у вас лезо може бути от отак іти, відносно плити, отак. Ось тут я зараз поставив. І це насправді фігово, тому що треба взяти це лезо <laughs> пальцями отак відцентрувати, покласти кришку і зажати ручкою, що насправді мінус і незручно. Але якщо ми повертаємося до ціни в п'ять доларів, я вважав, що за таку ціну можна все пробачити. Це реально зі сплава, сімдесятип'ятиграмова, не пластикова бритва за п'ять доларів з Китаю, так. На хромі, звісно, є тут каверни такі, але начебто не злазить хром. Подивимося в користуванні, може я скажу, що коли буде злазити хром, ну це буде сміття. Поки що це абсолютно якість, яка відповідає п'ять доларів. Чи рекомендував би я до покупки? Ні. Але причину, чому я її не рекомендую, я розкажу в наступному відео. До зустрічі!